Доброго дня всім підписникам та випадковим глядачам! Сьогодні у нас чергова розпаковка лоту, купленого на аукціоні Виолити. Давайте відкриємо разом і подивимось, що тут. А тут монета 2022 року. 5 гривень. Державна служба спеціального зв'язку та захисту інформації. Огляд на дану монету ми робили раніше, тому хто хоче, може подивитися у попередніх відео. На цьому все. Дякуємо вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Все буде Україна!